На цих світлинах наслідки чергової масованої атаки на столицю. Попередньо уламки від ворожої ракети, яку збили наші сили ППО, впали у приватний сектор на Київщині. Є пошкоджені будинки, постраждали люди. Водночас наші військові на підльоті до Києва знищили 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 6 калібрів і 2 розвідувальні дрони. Росіяни випустили своє залізяччя, коли до столиці із візитом приїхав президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса, що знову доводить: Росія не хоче миру, заявили в МЗС.
Путін зміцнює довіру, завдавши найбільшого ракетного удару по Києву за останні тижні, саме під час візиту африканських лідерів до нашої столиці. Російські ракети – це повідомлення Африці. Росія хоче більше війни, а не миру.
Два шахеди в небі над Миколаївщиною цієї ночі збили українські військові. Також противник за добу понад півсотні разів з артилерії обстріляв Херсонщину. Двоє людей загинули, ще двоє дістали поранення. Більше 70 разів поцілили по Запорізькій області. Є руйнування і на Харківщині, а внаслідок обстрілу населених пунктів Донеччини постраждали 10 людей. За добу рівень води на Херсонщині знизився на 37 сантиметрів і становить 1,67 метрів. Фахівці наразі активно працюють над проєктом зведення перекриття Каховського водосховища після деокупації. За їхніми прогнозами, для наповнення водойми хоча б на метр підуть місяці. ЗСУ мають успіхи майже по всій лінії фронту. Зокрема, ведуть контратаки на північному та південному флангах Бахмута, а також в населених пунктах поруч. За останні 2 тижні на цьому напрямку відвоювали 16 квадратних кілометрів території. Українські військові закріплюються на досягнутих рубежах і в районі Вугледара, а на півдні ворог відтягнув свої позиції до 15 кілометрів. Завдяки цьому зменшилась кількість обстрілів.
Деякі види озброєння вони не можуть вже застосовувати. Хоча зараз вода сходить і вони повертаються до своїх підступних планів.
Українська авіація за добу 13 разів вдарила по районах зосередження особового складу противника, б'ють ЗСУ і по інших локаціях ворога.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два пункти управління, зенітний ракетний комплекс С-300, 4 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 склади боєприпасів та 7 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях.
Водночас успіхи наших військових на фронті – головна причина ракетних ударів по мирному населенню з боку росіян, кажуть експерти. Тож людей попереджають про нові ймовірні атаки, вкотре закликають не нехтувати сигналами тривоги. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.